Всім доброго дня! Покажу вам сьогодні, як мій тюльпановидний квітник перетворюється на піоновидний. І розкажу, що я роблю з тюльпанами, які вже відцвіли. Якщо кольорові пелюсточки обсипаються, нам обов'язково треба ось оці квітконоси пообривати. Вони будуть забирати силу цибулинки на дозрівання насіння, а насіння нам не потрібне ні в якому разі. Стебло і листя залишаємо і залишаються доти, поки самі не пожовкнуть. А це потрібно для того, щоб цибулина в землі зміцнилася і сформувалася. Якщо зараз обрізати листя і стебла, тюльпан на другий рік не зацвіте. Догляд за обрізаними кущиками тюльпанів залишається такий самий, як був при цвітінні. Підливаємо, якщо нема дощів, спушуємо землю і от тепер можна підкормити калійно-фосфорними добривами. Ще залишилось декілька тюльпанчиків, ось вони ще цвітуть, хай ще потішать. День-два нас. Але очі наші мимоволі переходять на таку красу, як деревовидні піони. Ці розкішні, масивні квіти нікого не залишають в спокої. Краса неймовірна. Всі перехожі, хто йдуть по вулиці, мимоволі повертають голови у наш квітник. Самі кущі також великі, кулястої форми і, можна сказати, мого зросту. Квітка величиною майже як моя голова. Іду понюхаю ці квіточки. Аж хочеться обійняти таку красу. Запах у цих квітів також приємний, не різкий. Ще 3 роки назад наші піонії були ось такого зросту, а сьогодні он які. В загальному вони в нас ростуть уже до 10 років. Чоловік виростив їх з насіння. Насіння цих красунь дуже-дуже тугодумне, дуже довго сходило. Здається, аж на другий рік вони проклюнулись. Перші 4 роки вона в нас не квітла, але нас задовільняли такі гарні кулеподібні кущики зелені, листя оригінальне в неї. Ну, а тепер це перлина саду. Красота!
Є в нас аж 4, можна сказати, 5 кольорів. Темний, рожевий, світлий, світліший, бусковий і переходить до білого. Шкода, що квітування такої краси дуже коротке. 2 тижні, ну як повезе, 3. Ну, але далі в нас буде квітнути трав'яниста піонія. Ну що ж, буду закінчувати свій огляд піонів. Всім дякую за перегляд. Всім гарного настрою, миру і добра.